Оперативна інформація станом на 18 годину 8 жовтня щодо російського вторгнення. Триває 227-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву контрнаступальних дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим, періодично веде наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій на окремих напрямках та веде повітряну розвідку БПЛА. Російські окупанти, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, продовжують завдавати ударів по критичній інфраструктурі та житлу цивільного населення. Є загроза завдання противникам авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Протягом поточної доби окупанти завдали 3 ракетних та 16 авіаційних ударів, здійснили понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вогневого ураження зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Біловоди, Грабовське, Славгород, Харків, Часів Яр, Білогорівка, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. В Республіці Білорусь до 15 жовтня продовжено заходи з перевірки військ. Також вчергове продовжили закриття повітряного простору у південних областях цієї країни. На інших напрямках противник продовжив обстріли з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів. На Сіверському напрямку Сеньківка, Блешня і Миколаївка Чернігівської області, а також Стариково, Кіндратівка та Біловоди Сумської області. На Слобожанському напрямку Казача Лопань, Глибоке, Огірцеве, Варварівка, Тернова та Дворічна. На Краматорському напрямку Терни, Новоєгорівка, Макіївка, Ямполівка, Дронівка, Серебрянка, Білогорівка, Веселе та Григорівка. На Бахмутському напрямку Верхньокам'янське, Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник наступальних дій не проводив. Від ворожих обстрілів постраждала інфраструктура понад 20 населених пунктів. Серед них Зелене Поле, Времівка, Вугледар, Павлівка, Ольгівське, Залізничне, Гуляйпільське та Мирне. На Південнобузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 40 населених пунктів. Зокрема, для атаки на інфраструктуру Нікополя та території Миколаївської області ворог знову задіяв іранські безпілотники «Камікадзе». Противник продовжує зазнавати втрат. Місцеві лікарні в тимчасово окупованих районах Херсонської області не можуть впоратися з потоком поранених окупантів. Підтверджене прибуття до дитячої клінічної лікарні в місті Лисичанськ Луганської області до 30 поранених загарбників. До вказаного закладу направлено додатковий медперсонал. За поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Білогорівка, Бахмутське, Бахмут, Майорськ, Красногорівка та Терни. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 7 точних ударів по зенітних ракетних комплексах противника. Крім того, українські підрозділи протиповітряної оборони збили один БПЛА «Орлан». Ракетні війська і артилерія за поточну добу уразили 8 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади з боєприпасами та 10 інших важливих об'єктів. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!